Питання парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року не у парламентських, а у президентських виборах. Це був вибір українського народу, і він був абсолютно конкретно пов'язаний із бажанням більшості наших громадян порозумітися з Москвою. Люди зараз шукають собі мільйон виправдовувань, і тоді шукали, які не відповідають їхньому справжньому бажанню. Тому що людям дуже важко сказати: я хотів, щоб людина, за яку я проголосую, домовився з Путіним, щоб мене більше нічого не обходило, а я зрозумів, що Порошенко не домовиться з Путіним. Він не домовився, тепер хай домовиться з Путіним Зеленський. Жодна людина не скаже собі, що я голосувала, тому що мені було абсолютно байдуже, на яких умовах домовиться Зеленський з Путіним чи Порошенко з Путіним, тільки щоб це закінчилось. Вони голосували за домовленості з Москвою. І голосували в ситуації, коли їм казали, що ніхто з ними домовлятися не буде, тому що ціною цих домовленостей є не російська мова і не Крим, а сам факт існування української держави. І якщо ви готові від держави відмовитися, ви домовитесь. Якщо ви не готові від держави відмовитися, ви будете воювати. Але людям багатьом і зараз це незрозуміло.